Про російську агресію е, на енергетику їздив розмовляти із президентом Сполучених Штатів Віктор Орбан. Звісно, намагався посприяти зняттю санкцій із російських енергогігантів. А значить, росіянам вони уже дошкуляють.
Ну а натомість Угорщину в Білому домі вже вкотре наполегливо попросили відмовитися нарешті від нафти та від газу окупантів. Як це було і про які нюанси ми ще не чули, наш американський кореспондент Юрій Гула розповість.
Санкції проти Лукойла та Роснефті ще не набули чинності, а угорський прем'єр вже тут як тут. Віктор Орбан прилетів на чолобитну до Вашингтона, бо опинився в пастці. Будапешт сидить на російських енергоносіях і ризикує автоматично опинитись під американськими санкціями. Орбан просив Трампа відкрити для нього обхідний маршрут. І, схоже, йому щось таке пообіцяли. Трамп публічно нічого не сказав, навіть не вийшов після зустрічі до преси. А от Орбан угорським журналістам заявив, Вашингтон не буде перекривати потоки російської нафти для Будапешта.
Ми домовилися, президент ухвалив рішення і сказав, що ці санкції не будуть застосовуватися до цих двох трубопроводів. У випадку з Турецьким потоком і Дружбою Угорщина отримає повне звільнення від санкцій.
Таке рішення Трампа є дуже суперечливим, пише американська преса, оскільки раніше він дорікав Європі за те, що та купує газ і нафту із Росії, і не раз наполягав, аби Євросоюз відмовився від кривавих енергоносіїв. Але для Угорщини, схоже, зробили виняток.
As you know, they don't have
Як ви знаєте, у них немає доступу до моря. Це чудова країна, це велика країна, але у них немає моря, у них немає портів. І тому це складна проблема для них. Але якщо подивитися на ситуацію в Європі, багато із цих країн не мають таких проблем. І вони купують багато нафти та газу в Росії. І, як відомо, мене це дуже непокоїть, бо ми їм допомагаємо, а вони купують нафту та газ у Росії.
І хоча формально американський президент та угорський прем'єр говорили про енергетику, торгівлю й оборону, але, як пише західна преса, для Орбана ця зустріч була зовсім не про нафту, а про його майбутнє. The Guardian повідомляє, що Орбан прагнув домогтись візиту Трампа до Угорщини перед парламентськими виборами, які будуть навесні, аби заробити собі політичних балів. Адже зараз рейтинг угорського прем'єра стрімко летить вниз. Його партія Фідес дрейфує між другим-третім місцем, а країною котяться антиорбанівські мітинги. Він розраховує, що особисті стосунки з американським президентом і його можливий візит до Будапешта стануть рятівним колом. Але поки Трамп до Угорщини не їде. Навпаки, напередодні визнав, що саміт із Путіним зірвався, бо Москва не збирається зупиняти війну.
У чому головна розбіжність, яка завадила саміту з Путіним у Будапешті?
Головна розбіжність у тому, що вони поки не хочуть зупинятися. І думаю, що це вже коштувало Росії великих втрат, великих втрат для обох сторін, звісно.
Президент Зеленський переговори Орбана та Трампа не залишив без уваги. Він заявив, що Київ зрештою доб'ється, аби Європа припинила купувати російську нафту.
Ми не можемо дати можливості русським заробляти на цьому, на енергетиці. Ми все одно знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було. І Орбан, який постійно проговорює питання з різними а, гравцями важливими, щоб вони вплинули на нас. Ну, на мій погляд, повинен був будувати не на ненависті до України свою виборчу кампанію, а на дружбі.
Правди ніде діти. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Орбан став головним гальмом європейської підтримки Києва. Він систематично блокує рішення щодо інтеграції України в Є С, використовуючи своє право вето. Найцинічнішим епізодом стало блокування угорським прем'єром п'ятдесяти мільярдів євро допомоги Україні, доки він не отримав для себе фінансових преференцій від Брюсселя. У США це називають просто політичною торгівлею, торгівлею, ставки у якій вимірюються людським життям. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
А от тільки но США вперше за десятки років успішно провели випробування стратегічної ракети, яка може нести ядерну боєголовку, як про нові ядерні випробування заговорив і Путін.
Не пасе задніх і Тегеран. Іранці планують відновити ядерні об'єкти, уражені Штатами та Ізраїлем. Про ядерні геополітичні танці Анна Брикова.
Ядеркопоклонці росіяни з новою силою брязкають зброєю. Символічно у день так званої народної єдності Путін вкотре похизувався вундерваффе з припелючених радянських креслень.
Нарешті в Росії з'являються і крилаті ракети необмеженої дальності «Буревєснік», і безпілотний підводний апарат «Посейдон» з ядерними енергетичними установками.
Спустили на воду і атомний ракетний крейсер «Хабаровськ», який нібито має ці «Посейдони» й нести. Утім, виявилося, в цю гру можуть одразу грати кілька гравців. Уперше за багато років повернутись до ядерних випробувань вирішили Сполучені Штати Америки.
Через програми випробувань інших країн я доручив Міністерству війни почати тестування нашої ядерної зброї на рівних засадах.
І вже за кілька днів американці таки запустили у тестовий політ міжконтинентальну балістичну ракету «Мінітмен-три». Щоправда, без бойового навантаження. Але випробування продовжать. На Росії ж наполошились у відповідь. Путін зібрав Радбез і дав команду готуватися до ядерних тестувань у відповідь. Щоправда, занепокоєння це вже не викликало.
Я вже давно не реагую на засідання, які організовує Путін. Він отримує зарплату як президент Росії, тому і організовує засідання.
І час від часу витягати як не орешник, то буревестник, коли все йде не за кремлівським планом. Адже тривалий час Росія удавала такого собі ледь не монополіста ядерних випробувань після північнокорейського Кіма. Утім, чи можна вже говорити про ядерну гонку?
Якщо, наприклад, в цій сфері теж росіяни готові розпочати якусь гонку озброєнь, то це не факт, що їм те, що їм потрібно. Американські ракети, вони є, всі бачили, що вони є, всі бачили, що вони застосовуються, а оці всі різноманітні російські буревєсники, вони поки що існують лише у відповідних заявах з боку самого Путіна.
До того ж, гонка озброєнь – це величезні гроші, яких у росіян бракує, бо вони йдуть на війну проти України. Тож поки це гонка словесних залякувань, хоча у Кремлі, ймовірно, вже шукають ресурси, як і в Ірані, на відновлення ядерної програми, об'єкти якої уразили війська Штатів та Ізраїлю під час дванадцятиденної війни. Принаймні про такий план заявив президент Ірану Масуд Пезешкіан, підкреслено у мирних цілях.
Ми завжди стверджували, що наша ядерна програма є мирною, і звіти МАГАТЕ це підтверджують.
От тільки з МАГАТЕ Іран припинив співпрацю ще наприкінці вересня. До того тривали переговори. Позиції було дві – заборонити все повністю або ж залишити можливості для збагачення урану під контролем МАГАТЕ. Утім, голоси стихли. Заяву ж іранської влади називають радше політичною і стратегічною.
Я не думаю, що наразі йдеться про технічну можливість відновити ці а, об'єкти. Я так розумію, в технічному стані все настільки погано, що Іран досі не в змозі дістати той запас високозбагаченого урану, який в нього там похований.
Тож реальна перспектива реалізації таких намірів під питанням. Ба більше, Штати заявили, що на відновлення уражених об'єктів буде відповідь, розвідка пильнує.
В разі, якщо Іран справді спробує щось відбудувати, то, скоріше за все, це буде а, тільки питанням часу, коли це буде, коли і на якому етапі це буде припинено у воєнний спосіб Сполученими Штатами або Ізраїлем. Ну, скоріше за все, Ізраїлем.
Є версія, що Іран перед ударами таки перевіз частину збагаченого урану та устаткування. І хоча це не факт, подейкують, що на допомогу могла прийти і Росія, яка і під час переговорів пропонувала себе як умовно нейтрального посередника. Мовляв, збагачений уран вони утримуватимуть у себе і повертатимуть Ірану для збіднення.
Мені здається, що Кремль це озвучував не просто так, що, очевидно, вже такі домовленості на різні варіанти розвитку подій, на різні сценарії між Москвою і Тегераном були пропрацьовані.
Утім, є сумніви і в такій версії, адже іранці вважають, що Росія їх кинула у скрутний момент.
Іранці вимушені співробітничати з Росією, оскільки в них небагато варіантів, але вони дуже не хочуть з нею співробітничати, особливо в моментах, які стосуються таких тонких питань, де особливо важлива довіра.
А Росія її втратила серед багатьох світових гравців і не виглядає таким же страшним звіром, оперезаним ядерним поясом. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині.